Оце моя робота, хлопці. Бачите, арматура, там пиляю, там складаю. Устроївся підробитися трохи на стройке. Стройка проти дальнобоя. Що краще. Поки буду ждати документи, 95 код, попрацюю на стройці.
Ale to musimy potem, bo to dopiero damy na wieś.
Паша, Підійди.
А?
85 отдаю назад, а мені 4,80.
To następną dziurę, to albo dobra, oddaj mu nazad. One muszą być w tych stopach łapane przed. Albo położone na beton, albo trzeba. To jest kto? Sasza? Jak?
Павел. Павел, ну в Україні там мало є так,
A, Pasza.
Да?
To Sasza znowu.
Ні, то йому почуло, що Саша.
Не, Паша.
Pasza. Dobra. Jura, teraz trzeba by
То я тільки
szalunek przynieść.
Я не шалун, я от.
Ja tego jeszcze.
Хлопці, одробив цілий день. Спина трохи болить. Це вам не на фурі їздить. І один раз ув'язати груз за зміну. Ну, що ти зробиш? Зато грошенят підзаробив. Ну, виходить 24 злотих на годину. У мене оплата. 10 годин роботи. А з цих 10 годин одну годину ми їхали на об'єкт і другу годину їхали з об'єкту. Тобто, по факту я 8 робив, но заплата за 10. Це буде 240 злотих. Ну, ще кажу, на трамвай буде давати, щоб під'їхати до естакади. Там мене забирають бусом, і ми вже їдемо на об'єкт. Каже, буде ще давати на трамвай 10 злотих. Ну і того 250 злотих. Якщо пішком пройтись там, правда, йти десь 2 кілометри, мабуть, то буде 250. Ну, якщо не йти пішком, то буде 240. Так що такі справи. Поки підробляюся на будівництві. Теж гроші. Хоч, звичайно, праця тяжче, фізична.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything.
Так, ну що, такий бусик принимаю. Fiat Ducato. Трошки ржавенький, но нічого. Сьогодні вже буду на бусику їхати на стройку. Хлопаки, їду вже на бусі, бачите? Фіатик. У мене теж вдома фіат. І тут фіат. Прийшов Хегельман на фуру, а вже роблю на стройці і на бусі. <laughs> От такі діла. Їдемо на об'єкт.
Знімай.
Будемо працювати. Ну що, доїхали на стройку. Одробили зміну, заїхали в Lidl. Тепер можемо це робити. Не пішком носить продукти. А ось так от на бусику. По дорозі. Сказали, можна заїжджати. Кататися, сказали, по місту не можна. А по дорозі можна заїхати. Так що на сьогодні хватить. Йдемо додому відпочивати. Відео здачі. Показую, який здаю. Бусик. Який прийняв, такий і здаю.
Ось Валік приймає. Карточку передав. Майже повний бак палива.